Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний тертий яблучний пляцок. В зручну невелику ємність розбиваємо яйце. Додаємо жовток та дві столові ложки цукру та гарно перемішуємо вінчиком. Далі окремо просіюємо триста грам борошна. Додаємо десять грам розпушувача та добре перемішуємо. Тепер додаємо сто п'ятдесят грам холодного вершкового масла, нарізаного кубиками, та руками перетворюємо все у крихту. Далі вливаємо яєчну масу та швидко замішуємо тісто. Далі тісто ділимо попередньо на дві рівні частини і від однієї з них відрізаємо ще половинку. Цей шматочок тіста одразу завертаємо в харчову плівку та кладемо в морозильну камеру. Тепер до більшої частини тіста додаємо дві чайні ложки какао, а до меншої одну. Швидко вмішуємо їх в тісто, завертаємо в харчову плівку і кладемо в морозильну камеру. Для кожного шару начинки нам знадобиться чотири середніх яблука, які ми очищаємо та натираємо на крупну терку. Далі на сковороду викладаємо двадцять грам вершкового масла та розтоплюємо його на середньому вогні. Викладаємо яблука та тушкуємо, помішуючи протягом хвилини. Далі додаємо дві столові ложки цукру, пів чайної ложки кориці та тушкуємо ще дві хвилини. Тепер додаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю або кокосового борошна і, помішуючи, тримаємо до загустіння, це приблизно одна-дві хвилини. До готової гарячої начинки додаємо столову ложку кокосової стружки. Тепер у форму, застелену пергаментом, у мене розміри двадцять на двадцять чотири, викладаємо більшу частину тіста, натертого на крупну терку. Та трохи притискаємо руками, утворюючи суцільний пласт. Зверху викладаємо підготовану начинку.
Наступними викладаємо двадцять-тридцять грам родзинок. Далі викладаємо терте світле тісто. Далі знову викладаємо яблучну начинку та родзинки. І в останню чергу вкриваємо останнім шматочком тертого шоколадного тіста. Випікаємо пляцок при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Готовий пляцок повністю охолоджуємо. Зверху прикрашаємо цукровою пудрою за бажанням. Подивіться, яка це краса у розрізі! Неймовірно смачний пляцок. Спробуйте його приготувати. Якщо сподобався рецепт, приходьте знову на мій канал. Буду рада вас бачити. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, любові, радості, миру, Божого захисту та благословень. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!